Військового Р Ф, який незаконно позбавив волі та катував трьох жителів Чернігівщини, засуджено до дванадцяти років позбавлення волі. Йдеться про двадцятидев'ятирічного Ермека Кубекова, військовослужбовця дев'яностої танкової дивізії Центрального військового округу Зе Ес Ер Еф. Його підрозділ брав участь у захопленні селища Деснянка на Чернігівщині, повідомляють в регіональному управлінні Ес Бе У. За доказовою базою Служби безпеки та Нацполіції заочний термін ув'язнення отримав черговий російський окупант, який спочатку катував, а потім розстріляв мирних мешканців під час тимчасового захоплення частини Чернігівської області. Перебуваючи на одній з вулиць села, Кубеков разом з іншими військовими Р Ф, погрожуючи розстрілом, ув'язнив трьох місцевих мешканців. В подальшому рашисти вивезли полонених чоловіків та протягом двох годин жорстоко били металевою кувалдою по різних частинах тіла. У такий спосіб окупанти намагалися вибити жертв інформацію про співпрацю односельців із Зе Ес У. Не отримавши відповіді, загарбники помістили потерпілих в камери, де продовжили допит. Не отримавши інформації, окупанти розстріляли їх. Йдеться в повідомленні Служби безпеки. Суд заочно визнав Кубекова винним у воєнних злочинах, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Зловмиснику призначено покарання в виді дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.